Вітаю, друзі, 13 грудня. З Днем Святого Андрія Первозванного, нашого апостола. Будьте здорові! Особливо вітаю іменинників Андріїв з Днем Ангела. Тяжка ніч, тяжкий ранок, ракетні удари по Україні, особливо страждає південь, масована атака на Одещину. Постраждалих небагато, лише двоє, але під ударом енергетика, адмінбудівлі, по Одещині перебої з світлом, а сама Одеса на волосинці від блекаута, а точніше він вже почався. Світла немає, водопостачання припинене, теплопостачання припинено, ну і, схоже, каналізація також не працює. Більше того, ідуть удари далі. Фактично, ще досі над Одесою кружляють російські шахеди. Не краща ситуація в Миколаєві та Херсоні, де також вночі було нанесено серйозні удари противником. Дніпро, Кривий Ріг, в Кривому Розі в двох районах блекаут. Чернігів, Полтавщина моя рідна, були під ударами противника. До речі, що показала сьогоднішня ніч, коли на Одесу була найбільш масована комбінована повітряна атака Російської Федерації? ППО. ППО не спрацювало. І якщо так триватиме далі, то я не виключатиму наступ росіян на півдні. Тому надважливо зараз це мир. Ви знаєте, я скептик, я не вірю Зеленському, але я віруюча людина, і мені хочеться вірити в різдвяне диво. Ми на порозі Нового року, ми на порозі Різдва, і так і хочеться вірити в диво. Хоча Європейський Союз безстроково заморозив активи Росії, відкривши шлях до фінансової підтримки України.
Європейський Союз ухвалив рішення про безстрокове замороження російських суверенних активів, усунувши ризик їх розблокування через можливе вето окремих держав-членів. Йдеться про близько 210 мільярдів євро активів Російської Федерації. Більшість із них зберігається в Європі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. Рішення ухвалено за спеціальною процедурою для економічних надзвичайних ситуацій, яка дозволяє обійти вимогу одностайності всіх 27 країн Євросоюзу. За такий підхід проголосували 25 держав-членів, тоді як Угорщина та Словаччина виступили проти, назвавши його незаконним і такий, що нібито суперечить європейському праву. Водночас саме цей механізм позбавляє Будапешт і Братиславу можливість блокувати подальше використання заморожених коштів в інтересах України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала рішення чітким політичним сигналом Москві. За її словами, доки триватиме агресивна війна Росії, її ціна лише зростатиме, а для України це підтвердження того, що Європейський Союз прагне зміцнити її позиції як на полі бою, так і за столом переговорів. Голова Європейської ради Антоніу Кошта наголосив, що наступним кроком стане забезпечення фінансових потреб України у 2026-2027 роках. Саме безстрокове замороження активів відкриває шлях до запуску так званого репараційного кредиту, масштабного фінансового пакета для підтримки українського бюджету та оборони. За даними міжнародних агентств, Європейський Союз розглядає можливість використати заморожені російські кошти як основу для кредиту Україні на суму 165 мільярдів. Кредит має покривати як військові, так і цивільні бюджетні потреби впродовж двох наступних років. Ключова умова полягає в тому, що Україна повертатиме ці кошти лише після виплати Росії репарацій, що фактично робить позику авансом під майбутню компенсацію збитків.
і наближає її за змістом до гранту. Окрему роль у цій схемі відіграє Бельгія, де зберігаються значні частини активів Центрального банку Російської Федерації. Безстрокове замороження має зняти занепокоєння Брюсселя щодо можливих судових позовів з боку Москви. Очікується, що на саміті лідерів ЄС 18 грудня буде узгоджено фінальні параметри кредиту, зокрема гарантії всіх урядів Євросоюзу для Бельгії, щоб вона не залишилась сам на сам із потенційними юридичними ризиками. В Євросоюзі підкреслюють, заморожені активи не можуть бути використані без схвалення всього блоку і залишатимуться знерухомленими доти, доки Росія не припинить війну проти України та не компенсує завдані збитки. Водночас це рішення унеможливлює використання російських коштів як предметів торгу в будь-яких переговорах про завершення війни без згоди Європи. Що ж, по всій вірогідності, на цьому мирний трек Трампа буде завершений. Декларується, що далі, ймовірно, буде погоджено сам так званий репараційний кредит. І цих грошей Україні має вистачити на війну в 2026-2027 роках. Ну а там не за горами й вибори президента США. І так, друзі, я тільки за, аби наша держава мала стабільне фінансування. Але суть тут у тому, що зараз буде запущено повний зрив перемовин, а нашій державі потрібен мир. І якщо його не досягнути зараз, то далі ми спалимо ще тисячі або й сотні тисяч життів українців у цьому пеклі війни. І кошти спалимо, які нададуть. Щодо територій, то треба бути реалістами. Навіть із цими коштами відбивати їх у ворога буде надскладно. Тим більше, що левова частка із репараційного кредиту – це кошти на соціалку та повернення відсотків вже за вже існуючі кредити. Як наслідок, через 2 роки війни ситуація навряд чи буде кращою, і це м'яко кажучи. Ну і ще одне. За мир. Вибори можете вже переставати думати. Далі ще 2 роки війни із цією владою на чолі держави. Ну а тоді, які будуть тоді умови?
І як остання передріздвяна надія повідомлення Вашингтон-Посту. В цю неділю в Берліні відбудеться зустріч спецпредставників Дональда Трампа, Віткофа і Кушнера з Зеленським, Макроном, Штайнмаєром та Мерцем. Ця зустріч є надзвичайно важливою, оскільки Білий дім прагне укласти угоду про припинення війни до кінця року. Раніше Трамп заявляв, що надішле офіційного представника на зустріч тільки в тому випадку, якщо вважатиме, що в мирних переговорах досягнуто достатньо прогресу. Пишуть, що Трамп навіть готовий надавати гарантії, затверджені Конгресом, на рівні 5 статті НАТО, якщо Україна виведе свої війська з Донецької області. От така історія. Я, чесно кажучи, думаю, що до 18 грудня не буде нічого. Буду чекати, якщо вдасться цей репараційний кредит вирвати Зеленському його зеленим гнидам, вони будуть воювати. Їм же бабло важливе, а не життя наших людей, не збереження держави і території. Це розуміє Путін, тому завдає таких ударів по Україні. А Трамп намагається використати останній різдвяний шанс. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.